Доброго дня, мої любі малята! Я дуже рада вас вітати і заняття розпочати. Сьогодні ми, малята, поведемо розмову про кімнатні рослини, які живуть поруч з нами і є прикрасою нашої оселі. Це кімнатні рослини. Малята, ви чуєте, хтось до нас стукає? Та це ж Марк. Марк, що трапилося?
Добрий день, мої друзі! У мене гарна дитяча кімната, яку ви всі бачили. І меблі сучасні, і іграшки різні є. Але мені не затишно в ній. Я б хотів, щоб ви, малята, допомогли чимось прикрасити мою кімнату.
Не хвилюйся, Марку, ми знаємо з малятами, як тобі допомогти. Тобі потрібні кімнатні рослини, які завжди будуть прикрашати твою оселю. Кімнатні рослини – ідеальний засіб зробити оточувальне середовище для нас найбільш привабливішим і спокійним. На сьогоднішній день існує велика різноманітність кімнатних рослин, які облагороджують інтер'єр, гармонізують атмосферу і насичують повітря киснем. А які кімнатні рослини бувають? Давайте розглянемо їх. Алоє росте у вигляді куща з м'ясистими листочками, на яких є невеликі колючки. Ця рослина є лікувальною. Для цього використовують її сік. Це фіалки, квіти невеликого розміру у вигляді кущика. Вона має бархатисті листочки. Фіалки бувають різних видів та кольорів: запашні, квітучі, польові, триколірні. А щоб квіти росли гарно і радували нас своєю красою, потрібно за ними доглядати. А як саме потрібно доглядати, ви знаєте, малята? Їх потрібно поливати, оприскувати, витирати пил з листочків, розпушувати ґрунт та пересаджувати. Доглядайте за кімнатними квітами, а вони будуть квітнути, зеленіти та дарувати вам чисте повітря та затишок.
Тож пропоную вам, малята, намалювати гарну квіточку, фіалочку, яка буде прикрашати дитячу кімнату Марка. А для роботи нам знадобиться на білому аркуші паперу намальований дорослими горщик з листочками, фарби будь-якого кольору, ватні палички, коктейльна трубочка та серветка з водичкою. А щоб гарні фіалочки намалювати, потрібно нам до роботи свої пальчики приготувати. Наші гарні квіточки розкривають пелюстки, вітерець усіх хитає, пелюстки перебирає. Наші гарні квіточки закривають пелюстки, тихо-тихо засинають і голівками гойдають. Беремо коктейльну трубочку, вмочуємо її в синю фарбу та робимо відбитки. Це будуть квіточки нашої фіалки. Ось такі квіточки гарні виходять у мене. Кладемо коктейльну трубочку і беремо ватню паличку, мочуємо у жовту фарбу і робимо серединки. Ось такі фіалочки намалювала я, малята. Сподіваюся, вони сподобаються Марку і стануть прикрасою для його оселі. А ви, малята, часу не гайте, скоріше фото своїми фіалочками висилайте. До побачення, малята! До нових зустрічей!